Мовенка вас вітає. Ну що ж, суничний сезон розпочато. Прийомна комісія на місці. Буде спостерігати, чи правду я вам буду казати. Так, що ж, цього року знову стартувала найперша у нас Розана Київська. Скажу відверто, що я не очікувала, що навіть побачу ягоди на цьому сорті. Бо в період масового квітнення цього сорту були сильні морози і майже весь квіт був чорний. Я вам показувала відео і навіть казала, що напевно не буде на розані ягоди. Але дивіться, все ж таки вона нас порадувала. Це наш український сорт, я його дуже люблю. Як бачите, ягодка темненька. Ну, через об'єктив не так показується колір ягоди, вона набагато темніша, м'яка, не тверда, є виражений аромат суниці. Зараз вона ще так, як перше, оце тільки йдуть перші ягодки, то вона не така буде солодка, але надалі ягодка буде із такою вираженою сладостю. Так що ось так ще, якщо коротенько, що зараз у нас починається, дівна тільки починається. Також перші ягодки з'явилися на сортах поремчика. Це у нас Марігет, наша улюблена ягодка, теж велика ягода, глянцева, там така шикарна. Ольвія. Ну от перші ягодки пішли, але самий масовий урожай це пішов на Розані Київській. Тобто вона все ж таки не здає своїх позицій і нам показує, що це самий надранній сорт. Ось такі наші справи. Добра, тепла і затишку вам, гарного настрою і всього найкращого.